Сьогодні я отримав посилку із інтернет-магазину Розетка.ua. Як завжди, товар прийшов в короткий термін. Цього разу мені доставили навушники Sony. Зараз я їх розпакую і зробимо огляд доставленого товару. Навушники прийшли в фірмовій упаковці, без пошкоджень на вигляд. Навушники шикарні із логотипом фірми Sony. Модель ZX310. Гарантія 1 рік. Тепер я їх розпакую. Ось так. Так вони розпаковую. Ой. Упс. Кабель має розмір 1 метр 20 сантиметрів. Ой. Навушники зручні, мають гарний дизайн. Всім рекомендую замовляти навушники Sony ZX310 в інтернет-магазині Розетка.ua. Всім пока!